Закусилась розібратись з проектом EasyHash більш достеменно. Ну і допоки взяла технічну документацію, яку переслали партнери, і взяла сайт EasyHash Mining. От на цьому сайті, звісно, ви самі можете подивитись, да, але ж ми знаємо, що люди завжди заклопотані, і так, щоб взяти, виділити час на аналіз, його, як правило, нема. Я сама сюди <laughs> декілька місяців доходила, але все-таки наважилась. І так, а оцю дорожню карту хочу записати, зачитати і для себе, і для вас, бо увага вона така, ти шукаєш очима, коли навіть текст читаєш по діагоналі, да, і воно ну, не читається, тому слухаємо. І так, EasyHash Mining має 7 років досвіду, і його дорожня карта прописана з 2021 року, коли цей процес на хвилиночку був запущений. Тобто EasyHash <laughs> не так от різко з'явилась, да, вона пройшла довгий свій шлях. І так, на початку 2021 року була створена компанія і проведений запуск, формування команди, набір ключових спеціалістів, включає інженерів, програмістів, експертів в області блокчейну і криптовалют, створення відділів маркетингу і продажів для просунення компанії, розробка бізнес-плану, постановка мети компанії, стратегії виходу на ринок, аналіз конкурентного ринку і визначення цільової аудиторії. В другому кварталі була проведена початок роботи і підготовка інфраструктури, налаштування інфраструктури, заключення перших контрактів з постачальниками майнингового устаткування електроенергії, початок будівництва перших майнингових ферм в Саудівській Аравії і Узбекистані в партнерстві з Saudi Aramco і US Digital. Партнерство з регіональними компаніями, такими як Saudi Aramco і Alhamrani Group в Саудівській Аравії, забезпечення стабільних енергетичних рішень. US Digital і Angren Data Center в Узбекистані, які забезпечували і забезпечують підтримку будівництва дата-центрів і майнингових ферм. В другому кварталі 2021 року вже було розширення інфраструктури і технологій, розширення потужностей, що саме збільшення потужності до 3 мільйонів 100 тисяч терахешів в секунду. На хвилиночку, сьогодні це 25 мільйонів 650 тисяч терахешів в секунду, тобто тут є наслідування. Да, і за рахунок додаткових устаткувань, інтеграції потужності від партнерів MineBest і XIVE в Казахстані. Оптимізація програмного забезпечення для керування фермами, перехід на відновлювані джерела енергії, партнерство Siraj Energy і Shagaya Renewable Energy Park для вивчення і інтеграції зелених енергетичних рішень на Близькому Сході, співробітництво з Energix для впровадження стабільних енергетичних рішень в Казахстані. А в четвертому кварталі 2021 року досягнення виробничих цілей і планування майбутнього, досягнення повної потужності. Успішний запуск всіх майнингових ферм, включаючи великі центри в Саудівській Аравії і Узбекистані, початок майнингу криптовалют і моніторинг виробничих потужностей, планування майбутнього, оцінка роботи устаткування і його ефективності, підготовка до запуску платформи для майнингу NFT, планування випуску токену EasyHash EHT. Далі. Це і сьогодні ми бачимо, що ти легко заходиш на сайт, на платформу, тикнув "купити", в тебе майнинг з'явився на платформі, і ти отримуєш свої відсотки. Да? І саме через таку простоту тобі здається, що все так просто, да? І це хайп, і це скам якийсь. Читаємо далі. В 2022 році, в першому кварталі, масштабування і оптимізація. Масштабування до 7 мільйонів 700 тисяч терахеш в секунду, закупка додаткового устаткування і розширення існуючих ферм з допомогою партнерів BitRiver в Росії і MineBest в Казахстані, продовження інтеграції відновлюваних джерел енергії з Saudi Aramco і Siraj Energy, оптимізація процесів. Впровадження нових технологій для збільшення енергоефективності, включаючи рішення від Sagaia Renewable Energy Park, розробка і тестування програмного забезпечення для керування процесом майнингу. А в другому кварталі розширення інфраструктури і партнерств, географічне розширення, відкриття нових ферм в регіонах з низькими витрати на електроенергію, включаючи партнерство з Xiaoe та Energix в Казахстані. Установка додаткових сонячних панелей і ветрогенераторів в співробітництві з Alhamri Group, закріплення партнерств, заключення угод з новими постачальниками енергії і устаткування, такими як Siraj Energy в Саудівській Аравії, співробітництво з Angren Data Center в Узбекистані для створення нових дата-центрів. В третьому кварталі 2022 році розробка платформи для майнингу NFT, розробка і тестування платформи, завершення розробки і початкове тестування платформи для майнингу NFT, підготовка до випуску токену EasyHash з підтримкою від BitRiver і US Digital, маркетингова кампанія, розробка стратегії просунення платформи і токену, підготовка до маркетингової кампанії по залученню перших користувачів. На хвилиночку, це 22 рік, а у нас зараз 24-й, вони тільки запустили офіційну платформу. В четвертому кварталі 2022 року ітоговий огляд і планування майбутнього, оцінка результатів і планування майбутнього, оцінка досягнутих мети і роботи устаткування, підготовка до наступного етапу масштабування і розробка нових технологій, просунення інтеграції відновлюваної енергії, розширення використання сонячної, вітрової і гідроелектричної енергії з партнерами Sagaia Renewable Energy Park і Energix, нові контракти з постачальниками відновлюваної енергії, включає Siraj Energy.
Переходимо до 2023 року. Консолідація і розширення партнерських компаній. В першому кварталі 2023 року було консолідація і розширення партнерських компаній, розширення партнерств, заключення угод з крупними майнинговими компаніями, такими як BitRiver і MineBest, для інтеграції в мережу, інтеграція потужності партнерських компаній, таких як Energix, XIVE, для забезпечення більш стабільної і ефективної роботи, розробка центрів дата-центрів, мережі дата-центрів, відкриття нових дата-центрів в співробітництві з Angren Data Center в Узбекистані і Energix в Казахстані, підвищення підтримки і взаємодії між дата-центрами для підвищення надійності мережі. В другому кварталі 2023 року було продовження масштабування і впровадження технологій, збільшення потужність до 11 мільйонів 260 тисяч терахеш в секунду, закупівлі і встановлення нового устаткування від партнерів MineBest і BitRiver, продовження оптимізації програмного забезпечення для керування процесом майнингу, інноваційні технології і енергоефективність, впровадження нових технологій для поліпшення енергоефективності і зменшення витрат на електроенергію за допомогою Searidge Energy і Alhamrani Group. Співробітництво з Shagaya Renewable Energy Park для розробки нових рішень в галузі зеленої енергетики. В третьому кварталі 2023 року підготовка до запуску токену EasyHash, підготовка до запуску EasyHash так, токена, підготовка до внутрішнього запуску токена в 2024 році з підтримкою партнерів, таких як BitRiver і MineBest, плани по інтеграції токена в платформу для майнингу NFT після його запуску, розробка платформи, впровадження додаткових функцій для користувачів, включає оренду майнерів NFT і участь в пулах майнингу. В четвертому кварталі 2023 року закріплення ринкових позицій, планування майбутнього, підготовка до глобальної маркетингової кампанії, розробка і запуск глобальної маркетингової кампанії по залученню нових користувачів і інвесторів з акцентом на майбутній запуск токену і платформи, укріплення бренда EasyHash і <laughs> зростання впізнаваємості компанії на світовому рівні, оцінка результатів і планування майбутнього, аналіз досягнутих результатів і визначення направлень для подальшого розвитку, підготовка до запуску токену EasyHash та платформи для майнингу NFT в 2024 році з акцентом на масштабування і впровадження нових технологій. І на хвилиночку, зараз ми маємо кнопочку тик, кнопочку мик, інвестували, купили і вже заробляємо гроші. І це ми зараз знаходимося в кінці четвертого кварталу 2024 року, да? А підготовка була 3 роки по тому.
І так, в 2024 році EasyHash One. Укріплення існуючих партнерських зв'язків, продовження роботи з поточними партнерами для поліпшення взаємодії і зростання потужностей, розширення мережі партнерів за рахунок заключення нових угод з майнинговими компаніями і постачальниками устаткування, масштабування потужностей до 25 мільйонів 650 тисяч терахеш в секунду, те, що зараз ми бачимо на сайті, да? Закупка і установка додаткового устаткування для досягнення нових висот в виробничих потужностей, оптимізація інфраструктури для збільшення ефективності і надійності. EasyHash 2, тобто другий квартал 2024 року. Препродаж NFT колекції, проведення передпродажу першої NFT колекції в маї 2024 року, активна маркетингова кампанія залучення інвесторів і користувачів на платформу, запуск Telegram-бота для інтеграції з системою майнингу і розподілення прибутку. Я ще застала цей, бо зараз тільки сайт працює, а я ще в свій час в вересні застала, коли Telegram-бот працював. Створення і запуск Telegram-бота для удобної інтеграції NFT з системою майнингу. Функціонал бота включає відслідковування доходності майнингу, автоматичний розподіл прибутку отримувачам NFT і повідомлення про статус їх активів, спрощений інтерфейс для взаємодії з екосистемою EasyHash, що робить управління майнинговими активами максимально доступним для всіх користувачів. В третьому кварталі 2024 року. Підтримка і оновлення платформи, впровадження оновлень і поліпшень на основі відгуків користувачів, додавання нових функцій і можливостей, підтримка навчання користувачів для підвищення їх ефективності і задоволеності, запуск доходного маркетингу, активація маркетингового фонду в розмірі 350 мільйонів доларів для забезпечення успішного старту платформи. От якраз цю цифру я і шукала, бо зараз якраз платформа є, рекламна кампанія йде, і мені треба було зрозуміти, звідки ці гроші, а вони були ще закладені програмою, да, розвитку в далеких декілька років тому. І це здорово, бо іноді в скамі є така уява, да, що ти платиш гроші, і з цих грошей компанія фітькає там на айфони, на машині, а виявляється, ні. Ці гроші закладені безпосередньо маркетингом. Здорово. Надання підвищеної дохідності в перші місяці роботи, стимулювання активності користувачів, продовження переходу на відновлюючі джерела енергії, заключення нових контрактів з постачальниками відновлюваної енергії, установка додаткових сонячних панелей і вітряків і гідроелектростанцій для забезпечення екологічності майнингових ферм. В четвертому кварталі 2024 року запуск платформи для NFT майнингу, Майнінг на базі NFT. Платформа дозволяє користувачам підключати свої NFT-майнери до системи і отримувати доход від реального майнінга криптовалюти. При цьому дохідність варіюється в залежності від потужності і рідкості ваших NFT-активів. Те, що ми зараз, от прямо зараз це спостерігаємо. 24-й рік, бо завжди є сумніви, да? <laughs> От зараз все так круто і здорово, а чи не скам це? Да? І коли ти дивишся, що є ціла історія, а потім ми зараз почитаємо, що є ще майбутнє, то якраз ці сумніви вони і будуть видалені. Торговля NFT. Платформа включає інтегрований NFT Marketplace, де користувачі можуть продавати і обмінювати свої NFT-майнери. Управління активами, легкий в використанні інтерфейс дозволяє користувачам ефективно управляти своїми активами, слідкувати за дохідністю і розподілом прибутку, а також відслідковувати статистику майнингу в реальному часі. Запуск EasyHash Token, випуск внутрішнього токену EasyHash для проведення операцій на платформі, початок торгів і інтеграції токену в платформу для NFT майнингу і DeFi застосунків, запуск DeFi Marketplace, впровадження платформи, що забезпечує можливості для інвестицій і заробітку в DeFi сегменті. Здорово, про DeFi я ще не чула тут, але це майбутнє. Йдемо в майбутнє, да, перший квартал 2025 року. Масштабування DeFi Marketplace і збільшення ліквідності. Масштабування DeFi Marketplace, розширення функціоналу платформи, включаючи додавання нових інструментів для управління ліквідністю і забезпечення більш гнучких умов для учасників, підтримка великої кількості криптовалют і NFT, доступних для торгівлі і залогу, залучення інвестицій і ліквідності, запуск програм стимулювання для користувачів, що надає ліквідність на платформі, включає бонусні програми і більш вигідні умови. Активна робота з інституціональними інвесторами для збільшення ліквідності і збільшення стійкості платформи. Другий квартал 2025 року, розвиток гарантійних механізмів і підвищення безпеки, впровадження удосконалених гарантійних механізмів, поліпшення алгоритмів платформи, що забезпечує безпеку угод і захист активів користувачів в умовах невиконаних умов, розробка і впровадження нових механізмів арбітражу і рішення спорних ситуацій, оновлення систем безпеки, посилення засобів кібербезпеки, включає впровадження багатофакторної аутентифікації і удосконалення алгоритмів захисту даних користувачів, періодичне проведення аудитів безпеки з залученням незалежних експертів. В третьому кварталі 2025 року закріплення позицій на глобальному ринку, глобальної експансії, залучення нових користувачів, проведення маркетингових кампаній в ключових регіонах світу з акцентом на унікальні пропозиції і переваги платформи, збільшення кількості активних користувачів платформи і збільшення їх Інтегрованості, розвиток партнерських стосунків, заключення нових угод з глобальними компаніями і інтеграція їх сервісів на платформу EasyHash, розширення списка партнерів, що надають послуги на платформі для збільшення доступних можливостей для користувачів. Четвертий квартал 25-го – підведення підсумків і планування, аналіз досягнених результатів, оцінка успішності впровадження нових функцій і механізмів на платформі, а також аналіз досвіду користувачів, визначення ключових направлень для подальшого зростання і поліпшень, розробка планів на 26 рік, планування нових етапів розвитку включає можливі розширення функціоналу платформи і запуск нових продуктів, підготовка до нових викликів і можливостей на швидко змінюваному криптовалютному і фінансовому ринку. Так, в 26-му році масштабування і посилення інфраструктури, масштабування потужностей до 150,5 мільйонів терахешів в секунду. Тепер я розумію, куди оці інвестовані кошти користувачів, вони в тому числі йдуть на розширення потужностей. Закупка і встановлення нових ASIC-майнерів від Bitmain і MicroBT, розширення майнингових потужностей з використанням модульних дата-центрів від компанії FitFury. Продовження оптимізації програмного забезпечення з використанням рішень від компаній, таких як Cudo Miner та HiveOS, інтеграція з новими дата-центрами, підписання контрактів з дата-центрами в Ісландії та Канаді для використання доступних відновлюємих джерел енергії, установка додаткових потужностей в регіонах з холодним кліматом, таких як Норвегія і Гренландія. Цікаво. Співробітництво з Tesla Energy і Siemens для поставок устаткування для відновлюваних джерел енергії. В другому кварталі 2026 року розвиток DeFi і інтеграції NFT в екосистему, запуск DeFi Marketplace, реалізація використання NFT як платіжного засобу на платформі, інтеграція з основними DeFi платформами, такими як Aave та Compound. Платформа EasyHash виступає в ролі гаранта угод, розвиток екосистеми NFT, інтеграція з OpenSea і Rarible для розширення можливостей користувачів, співробітництво з Immutable і Chainlink для створення інфраструктури, проведення масштабних кампаній з участю відомих брендів і художників. Третій квартал 2026 року. Укріплення ринкових позицій, інноваційні розробки, продовження глобального маркетингу, запуск рекламних кампаній з участю Bloomberg і CoinDesk, розширення співробітництва з інфлюенсерами і блогерами, участь в міжнародних криптоконференціях Consensus і Blockchain Expo, впровадження нових технологій, розробка рішень на засадах штучного інтелекту, співробітництво з MIT Media Lab і Stanford Blockchain Research, інтеграція з D-Wave і IBM Q для квантових розрахунків. Четвертий квартал 2026 року.
Оцінка і планування майбутніх ініціатив, аналіз результатів і коректировка стратегії, оцінка ефективності за допомогою інструментів Palantir і Chainalysis, коректування стратегії в залежності від отриманих даних, розробка нових планів по масштабуванню, підготовка до запуску нових проєктів у 2027 році, планування впровадження рішень на базі блокчейн 3.0 і Web3, підготовка до запуску стейкінга і токенізації активів, встановлення партнерств з Visa і PayPal для інтеграції криптоплатежів. Так, 27 рік. Впровадження передових технологій і укріплення позицій на ринку, запуск блокчейн 3.0 платформи, реалізація переходу на блокчейн 3.0 з використанням технологій від Polkadot і Cosmos для поліпшення інтероперабельності і масштабуємості мережі, впровадження протоколів Layer 2 рішень, таких як Optimism і ZK Rollups, для підвищення пропускної здатності і зниження комісії за транзакції, розширення екосистеми DeFi, інтеграція з новими DeFi проектами, такими як Yearn Finance і Balancer, для розширення можливостей користувачів по управлінню своїми активами, впровадження мультичейн підтримки для роботи з різними блокчейнами, включаючи Ethereum, Binance Smart Chain, Solana і Avalanche, запуск нових продуктів, таких як деривативи на основі криптовалют і токенізація реальних активів нерухомості, акцій з використанням рішень від Synthetix і MakerDAO. В другому кварталі 2027 року глобальна експансія, закріплення партнерств, розширення присутності на міжнародних ринках, відкриття нових представництв в Азії і Южній Америці, включає Сингапур, Гонконг, Бразилію і Аргентину, для поліпшення взаємодії з місцевими ринками. Співробітництво з локальними платіжними системами і банками, такими як Alipay і Nubank, для інтеграції криптовалютних платежів і облегчення операцій для користувачів, участь в регіональних конференціях і виставках, таких як Asia Crypto Week, LATAM Blockchain Summit, для підвищення впізнаваємості бренду, укріплення партнерських стосунків, розширення співробітництва з ведучими світовими брендами, такими як Amazon і Alibaba, для інтеграції криптовалют в e-commerce і B2B сектор. Підписання стратегічних угод з фінансовими інститутами, такими як JP Morgan і Deutsche Bank, для створення гібридних фінансових продуктів на базі блокчейну. В третьому кварталі 2027 року впровадження Web3 і децентралізованих застосунків DApps, запуск Web3 платформи, впровадження підтримки Web3 інтеграції з децентралізованими застосунками DApps для створення повноцінної екосистеми на платформі EasyHash, співробітництво з лідерами Web3 розробок, такими як ConsenSys і Dapper Labs, для створення і впровадження передових DApps на платформі, розвиток екосистеми NFT і цифрових активів, розширення функціоналу NFT включає запуск нових маркетплейсів і створення інструментів для управління цифровими активами.
Впровадження рішень від Chainlink і The Graph для забезпечення надійності і прозорості операцій з NFT і цифровими активами. В четвертому кварталі 27-го підготовка до нових ініціатив і інновацій, оцінка досягнутих результатів і аналіз ринка, проведення аналізу ефективності впроваджених технологій і продуктів з використанням інструментів від Palantir і Dune Analytics, оцінка фінансових результатів і коректировка стратегії в залежності від змін на ринки криптовалюти і блокчейн-технологій, планування майбутніх інноваційних проєктів, розробка стратегії по впровадженню рішень на засадах квантових розрахунків в екосистему EasyHash, підготовка до запуску нових продуктів і рішень для управління цифровими активами на блокчейні. Так, 28 рік. Посилення інтеграції з традиційними фінансами і технологічна еволюція. Інтеграція з глобальними фінансовими інститутами, партнерство з глобальними банками, такими як HSBC і Citi для інтеграції блокчейн-технологій в традиційні фінансові системи, розробка спільних фінансових продуктів, таких як криптокредитні лінії і токенізовані активи, підтримка крупними фінансовими інституціями, поглиблення використання штучного інтелекту і машинного освіти, впровадження рішень на основі штучного інтелекту і машинної освіти від Google DeepMind і OpenAI для підвищення ефективності майнингу і аналізу даних, розробка розумних контрактів і автоматизованих торгових алгоритмів для платформи EasyHash. В другому кварталі 28-го глобальна експансія і цифрова трансформація, розширення географії присутності, відкриття нових офісів і дата-центрів в Африці і на Близькому Сході, таких як Нігерія і Об'єднані Арабські Емірати, підписання угод з локальними урядами і організаціями для просунення блокчейн-технологій, впровадження цифрових ідентифікаторів і децентралізованих автономних організацій DAO, розробка і впровадження цифрових ідентифікаторів для користувачів платформи, запуск децентралізованих автономних організацій DAO для управління екосистемою EasyHash. В третьому кварталі 28-го розвиток метавселеної і цифрових активів, інтеграція з метавселеними і цифровими світами, співробітництво з лідерами індустрії метавселеної, такими як Decentraland і The Sandbox, розробка віртуальних активів і просторів в екосистемі EasyHash, розширення можливості NFT і токенізованих активів, створення нової платформи для випуску і торгівлі токенізованими реальними активами, розробка інструментів для інтеграції NFT з реальними об'єктами і послугами. В четвертому кварталі 2028 року стратегічні інвестиції, підготовка до майбутніх інновацій, інвестиції в дослідження і розвиток нових технологій, підвищення фінансування і співробітництва з дослідницькими центрами, підтримка стартапів і інноваційних проєктів через фонди венчурного капіталу, розробка довгострокової стратегії, підготовка до запуску нових проєктів і ініціатив, аналіз глобальних трендів і технологічних змін.
Дуже цікаво, не знаю, як вам, а мені реально дуже цікаво, хоча важко себе заставити. Стратегічне розширення в 2029 році в проект NEOM, інтеграція зелених технологій, початок активної участі EasyHash в проєкті NEOM, використовуючи відновлювані джерела енергії і екологічні чисті технології для створення устойчивих майнингових ферм, партнерство зі світовими лідерами, заключення угод з компаніями, які беруть участь в проєкті NEOM, такими як Enova і ACWA Power, для спільної роботи над зеленим майнингом, екологічна відповідальність, впровадження передових технологій охолодження і енергоефективних рішень для мінімізації вуглеводного сліду. В 30-му році впровадження майнингу в проект The Line, створення інфраструктури, розробка і встановлення майнингових ферм внутрі лінійного міста The Line, використовуючи технології, які мінімізують вплив на зовнішнє середовище, розвиток розумних міст, впровадження EasyHash в архітектуру розумного міста з інтеграції майнингу в жилі комерційні зони, технологічне партнерство, співробітництво з лідерами в галузі устойчивого будівництва і IT для розробки інтегрованих рішень. Чесно, я в шоці. В 31-му розширення і оптимізація, оптимізація виробничих потужностей, впровадження нових технологій, таких як квантові розрахунки і штучний інтелект для підвищення ефективності майнингу, глобальна експансія, розширення діяльності EasyHash в інші регіони, використання зелених технологій, моніторинг, аналіз, постійний аналіз і поліпшення впроваджених технологій. Ну, тут також соціальна відповідальність, реалізація програм соціальної відповідальності в рамках проєктів NEOM і The Line, позиціонування на ринку, закріплення за EasyHash статусу лідера в галузі зеленого майнингу. Тут коректування, оцінка, інновації, продовження роботи над новими технологіями для стійкого розвитку компанії, довгострокове планування і розробка стратегії проєктів на наступний десятилітній період. Як бачимо, в EasyHash дуже великі плани. І NFT майнинг – це лише початок довгого такого шляху в галузі майнингу. Да? Ну і в принципі вони будуть інтегруватися в загальне життя користувачів. Тому, як на мене, це дуже перспективний проєкт, і в ньому, ну, просто необхідно брати участь, тим паче з точки зору фінансової грамотності, і бути в ногу з часом.